Одного разу жаби вирішили позмагатися між собою, хто перший забереться на вершину високої гори. Охочих взяти участь у змаганні виявилось чимало. Зібралося дуже багато звірів із усього лісу, щоб подивитися, як жаби зазнають свого фіаско. І коли пролунала команда «Старт» і жаби кинулися на вершину, тут же почали глузувати з боку лісових гостей. Ти подивися на них, вони ж зараз упадуть усі. Це ж неможливо, що вони собі уявили? Вам ніколи не дістатися вершини. Жаби почали падати з гори одна за одною. Звірі ж продовжували кричати. Ви подивіться, як високо, такі маленькі та слабкі. Це ж тяжко, а у вас такі маленькі лапки. Ви жаби, а не орли. Дедалі більше жаб сходило з дистанції під ці глузування. Пройшло ще трохи часу, і практично всі жаби відмовилися від своєї мети. Тільки одна жаба продовжила видиратися на вершину, незважаючи на глузування, гучні висловлювання «неможливо» і тяжкий шлях. Вона височила все і височила. І ось настала та мить, коли жаба-переможець була вже на вершині гори. Всі були здивовані, як же це маленьке жабеня могло дістатися на вершину такої високої та плоскої гори. Коли вона спустилася, то до неї підійшла одна з учасниць змагання та запитала: «Як тобі це вдалося? Який у тебе секрет?» Жаба нічого не відповіла. Вона виявилася глухою.